Об'єднання «Самопоміч» якраз стало соціальним ліфтом для багатьох гідних людей, за плечима яких реальні досягнення, і які стали однією командою. Зараз ми їздимо по регіонах, у нас 5 груп, які відвідують різні міста, і надзвичайно корисним є досвід спілкування з місцевими представниками. І дуже багато, я можу сказати, жінок, активних жінок, особливо організаторів податкового майдану. Вони мега проактивні, я б сказала. Вони, з одної сторони, нам вже дають свої пакети бачення, які їм потрібні закони щодо зниження податків, виведення зарплати з тіні. З іншої сторони, вони плетуть шкарпетки бавовняні, щоб передати їм, нашим солдатам, на схід. Ти розумієш, наскільки це унікальне поєднання, таке от жіноче, з одної сторони, вони реформатори на місцевому рівні, вони нас побачили і зразу сказали: ви проходите, реєструєте перший день наші законопроекти, наступний день, каже, якщо буде спротив, не буде більшості, ми під парламентом, ми знаємо, як це робити, 3 бусика з Полтави, Чернігова, Лубни, ми організувались, і ми під парламентом, щоб ці закони нарешті. Все жінки діють. І ти розумієш?
Тобто ці жінки мислять не тільки тактичними речами, але вони мислять і стратегічно.
Власне,
Вони демонструють свою здатність впливати на політику в суспільстві.
Так і є, мало того. Тобто ти, з однієї сторони, розумієш, що вони вирішують поточні завдання, це шкарпетки забезпечені на тому рівні, що вони можуть, крім там організації збору коштів на бронежилети, на каски і так далі. Паралельно вони розуміють, що вони сидять там на ринку, щоб не марнувати часу, вони плетуть шкарпетки. Але з іншої сторони, вони бачать партію, яка викликає в них довіру, симпатію, тому що не заплямовані і справді досвідчені люди, з якими ти говориш як з рівними, і вони одразу кажуть: стоп, ми розуміємо, що вам буде важко. Ми знаємо, що буде дуже багато представників олігархічних груп, які захочуть далі посилювати свій вплив. А нам потрібно хтось, хто буде захищати середній клас, малий бізнес. І тому, каже, ми живемо в реаліях, які розуміємо, що вам буде складно. І тому ми хочемо, щоб ви нас розглядали як партнерів, які разом з вами будуть дотискати парламент, щоб ми нарешті вже не говорили про реформи, ми їх забезпечили. І коли ти бачиш таку готовність і розуміння людей, що вони не чекають, вони готові взяти і разом з нами зробити. І це якраз є цей приклад самопомочі, самоорганізації, що для нас надзвичайно важливо.